Ага. От що таке саман, що його роблять?
Ну, саман це він в основному робиться. Раніше наші батьки робили, в основному це була солома. І почему, ну от я коротко скажу, почему сейчас не хочуть робити нічого з самана? Нам роблять там цегла, роблять газобетони, роблять там. Я не проти цих матеріалів, да, я їх, як би сказати, теж вони для свого, якби, на кожний, на кожний, на кожний етап є свій покупатель, да, кому як нравится. Но саман забули, тому що він був, ну, дуже, е, раніше ж топтали, дуже було таке там трудойомке воно. Трудойомко було робити, трудойомко за ним було ухажувати. Ну, зараз трошечки ми зробили все це. Зараз трошечки, от, наприклад, якщо раніше ногами топтали і усадка була до півме- до пів метра десь приблизительно, да, то ми зараз зробили станок, який дав десять, е, десять тонн. Е, Усадка кирпича, усушка один міліметр.
Так з чого ви його робите? Ви ж не з соломи.
Я, я, да, ми вообще пробували і соломи робити, от, но <clears throat> получається, що свого відходу дуже багато, і я почав робити із тирси. І почому тут а, такий якби плюс? Раніше наші батьки робили із соломи, да, і от кажуть, та там миша лазе, там ета, воно нори де риє.
А покажіть, де вони вони.
От ці блоки вже готові. Це вже готовий блок. Ну, давайте, не знаю, отсюда витащу. Тобто це вже готові блоки. Вони самані, да, вони не, не той якби. І е, ми, е, що я хотів до- доказати, що раніше батьки наші робили із соломи і дійсно кидали свіжу солому. От ми теж, я завозив солому. Ну, солома, прежде чем вона должна попасти туди на заміс, вона должна бути перетрухнуть, тому що там зерно. А миша лазить по саману не для того, що вона просто нори <laughs> там риє, а просто що чувствує зерно, пахне і все. Тоді наші батьки почали скирди оставляти на год, на два, поки солома, миша не полазить там, а солома не перетрухне, і запах мишачий остається, і все. Другі миші потім. І тоді вони починали вже, значить, заносити її в глину, мішати, опалубку робити, строїти там сараї там, чи хату. От. Тоді вже, да, це, це, це дуже хороший матеріал.
Тобто це такий будівельний матеріал замість цегли.
І він, діло в тому, що виходить, ви ж на хатки були у нас, отам на хатці.